Местосело талеш, тип будинку з Митраж метраж 2.1.3, трик, поверхи 2, дизайнер інтер'єрс. Фотодіна Олександрова, коротенько, дизайнери Анна Морозова і Костянтин Доронченков оформили інтер'єр будинку з бруса для сім'ї з п'яти чоловік, за основу взяли природну колірну палітру, додали в інтер'єр старовинні меблі і предмети мистецтва. Вийшла затишна сучасна садиба. Подробиця будинок побудований за типовим проектом. Дизайнери внесли в нього зміни. На першому поверсі знаходяться велика кухня, їдальня вітальня з каміном, кабінет і три тераси. Гостьову кімнату бібліотеку зменшили, віддавши перевагу вбиральні в тамбурі, а також перекроїли санвузол на користь просторої, душової і колони під пральну машинку, щоб зробити вузьку кухню ширшою з просторим проходом в їдальню зону, перенесли прилеглу комору. На другому поверсі спальні для всіх членів сім'ї. Батьків двох дочок і сина, основні зміни торкнулися тільки санвузла, Анна Морозова розташувала ванну поперек кімнати біля вікна так, щоб під час купання можна було вилуватися садом. Це також дозволило розмістити широку тумбу з раковиною і шафка для рушників і косметики. Візуально кімната стала виглядати коротше, а функціональне навантаження збільшилося. Будинок побудований з бруса, стіни злегка тонували лисирующі фарбою. Залишивши видимою текстуру дерева, його залишили навіть в санузлі та ванній кімнаті, виділивши плиткою тільки ті ділянки, які безпосередньо стикаються з водою, для обробки каміна замовили красиві кахлі, такі використовували до революції, в інтер'єрі багато кованих елементів кераміки і натурального текстилю, в основному це бавовна і льон. Будинок використовується як дача, тому у великій системі зберігання не було необхідності. Проте до тамбуру примикає простора гардеробна, а на кухні є велика і висока комора для зберігання домашнього начиння і сезонних заготовок. Там же встановлені морозильна камера і другий холодильник. У кожній кімнаті були передбачені шафи для зберігання речей. Колірне рішення кімнат ми опрацьовували з кожним членом сім'ї окремо, а для загальних приміщень шукали точки дотику. Ми вирішили зробити нейтральний, приглушений фон. А колір додати акцентами за допомогою текстилю та декору розповідає Анна Морозова. Частина меблів в класичному стилі дісталася від попереднього власника ділянки радянського письменника. Це трюмо при вході, крісло біля каміна і стільці. Крісло відреставрували і оббили тканиною з рослинним орнаментом. Трюмо з карельської берези перефарбовувати не стали. Але замінили дзеркало на панно паннозляної тканини, зараз воно використовується для зберігання дрібниць. Ці предмети виступили в ролі сполучної ланки між різними епохами, зберігши частинку душі колишнього власника цієї землі. Віндов Data Layer, Віндов Data Layer, Віндов Data Layer, Push, Event, ваннер Сомон, ваннерцунтеїнер ід Ванер дев'ять з один 3514 Еатри 9666227999F0 Windows Data Layer Windows Data Layer Windows Data Layer Push Event Banner Summon Banner Centainer It Banner C0531784841 ATS8 2713-029-0 Планування Бренди Представлені в проєкті Hall Підлогове покриття Новабелом Меблі Артефакт 100. Текстиль Марія Штори, Декор картина, Федора Акімова, Афрогоме Індрен, освітлення, ілфанале густина, підлогове покриття, фінекс новабел меблі Валентіна мебел Монзана, ікеа велліте артефат Сто килим. десять царпец. текстиль Марія Штори, Декор Кара десідн ікеа Інтрен. мистецтво, Федора Акімова, Ольга Каплан, Олег Каплан освітлення, ілфанале Берлінер посоні, Руце ікеа, майстер спальня, підлогове покриття Фінекс меблі, Валентіна Мебел, Веліке, Текстиль Марія Штори, Декор Ікеа, Фарол мистецтво, Федора Екімова, Наталія Чабанець, Вебрасис, Інгрен. Освітлення авоєріти Артелам – дитяче підлогове покриття ФІНЕКС меблі, ікеа ікеакилем Афрогоме текстиль, Марія, Штори, декор, Карадесі, Іке Інтеріо Два-два, Інгрен, мистецтво, Федора Акімова, Ольга Каплан, освітлення, лофт індюстрі артелам, кухня, оздоблення, маїнзю, підлогове покриття, новабел, Фінекс, гарнітур, стиль і дизайн, освітлення Берлінер, цераміця, роса, ванна кімната, оздоблення, керама маразі, підлогове покриття, Ронда, меблі, монзана, змішувачі, міліори. Керасан Богеме, відіма, хочете, щоб ваш проект був опублікований на ТОП-10? Надсилайте фотографії інтер'єру на Вов -ін